Півтори тисячі гривень на оздоровлення захисника. Проєкт «Ветеранський спорт» стартував у січні. вісімнадцять закладів уже підключились до переліку таких, які надають послуги військовим. Опцією можуть скористатися учасники бойових дій та особи з інвалідністю. Кошти, які отримали зареєстровані учасники, потрібно використати впродовж квартала в спортивних клубах.
На даний час заявки закриті, але повторно можна буде подати ті, хто не встиг. З першого по двадцяте квітня будуть прийматися нові заявки. Перелік закладів буде у нас розширюватися. Щодо того, як це зробити, це можна зробити через застосунок «Дія». Ми знаходимо послугу «Ветеранський спорт», підтягуємо банк, тобто відкриваємо там картку, на яку будуть нам приходити кошти цих півтори тисячі гривень. Картка так і буде називатися «Спорт для ветерана».
Проєкт розрахований до кінця року. У перспективі мережа оздоровчих та реабілітаційних закладів може розширитися. До них є ряд вимог.
Щодо закладів, в них заклади, які працюють в сфері фізична культура, спорт, мають ем сі сі-код сімдесят дев'ять сорок один сімдесят дев'ять дев'яносто сім. Тобто вимога яка? Ну, по максимуму безбар'єрності для ветерана. Код продавця, який я сказав по ем сі сі-коду, бо це буде безготівковий розрахунок. І активне підключення до, скажімо так, соціальний внесок в те, що вони будуть активні, підключатися до ветеранського спорту.
Одним із таких закладів, що долучився до проєкту «Ветеранський спорт», є спортивно-культурний центр «Плоскирів». Тут ветерани можуть отримати оздоровчі послуги, зокрема і поплавати в басейні. Користь від такої процедури є і для ментального, і для фізичного здоров'я.
Для реабілітації плавання грає дуже вагому роль, тобто це, ну, відчуття невагомості, тобто розслабитись можна, це легені працюють наповну.
Проєкт «Ветеранський спорт» реалізується Міністерством у справах ветеранів України у співпраці з Міністерством цифрової трансформації.